З початком повномасштабної війни на Хмельниччину з Харкова приїхала Галина Бахарєва.
Північної Салтівки, яка в першу чергу пострадала від нападу. Ну, вимушені були покинути місто. Приїхали сюди з чоловіком та спіткала біда, чоловіка сховала.
Жінка оселилась у селі Давидківці. Нині долучається до волонтерства.
Люди добрі приютили, дали місце. Ну, прийшла сюди, ось хочу допомагати, хоч якусь краплину своєї допомоги, свого тепла, своєї доброти передати військовим, бо їм дуже там тяжко. У мене зять також, він із штурмовиків вже ось отримав поранення, вже третю реабілітацію проходить.
Волонтерити тут розпочали ще з 2014 року та з початком Великої війни свою допомогу масштабували. До роботи приєднуються жителі Давидковецького старостату.
Спочатку все було, ото ми хаотично робили все. Тут були і блокпости, і варили вареники, і збирали, що могли. А потім ми прислухалися до того, що потрібно нашим воїнам, і почали робити те, яка була потреба. Ну, зараз на першому місці почали виготовляти маскувальні сітки.
Найбільше полотно, яке виготовили, мало розміри 11 на 15 метрів. Загалом сплели понад сотню сіток різних розмірів.
Плетіння сіток – це не просто прийти ось і в'язати. Це потрібно підготувати відповідний матеріал, це потрібно і десь його взяти. Дуже добре, що у нашому селі працюють у Хмельницькому швейних майстернях. Вони там, я замовляю, якого кольору треба, що привозять. Далі оці всі шматочки треба їх порізати. Дома є, ріжуть люди, є в нас аптека, там теж ріжуть оці шматочки відповідні треба. А потім вже ми збираємося сюди і в'яжемо.
Захист для воїнів волонтери виготовляють з флізеліну. Він легкий та стійкий до ультрафіолету.
Нам потрібні і сітки, потрібні і цей матеріал для того, щоб в'язати. Тому що, якщо ви, можливо, побачили, що тут одного кольору, а хотілося б, щоб були різних кольорів взяти такі бонди, а потім його комбінувати. Дуже мені жаль і нам всім. Ми зв'язали сітку, передали, в'язала вона так Галина Михайлівна Синіцька. І 25 березня її син був тут, він був у мене, забрав сітку, там ще що забрав. А потім дзвінок до мене, що немає мого синочка. Він каже, навіть не встиг розв'язати цю сітку. А я думаю, а може б розв'язав, і не було б цього, тут його похоронили.
Волонтери кажуть, нині починають готуватись до великодніх свят. Захисникам планують спекти понад сотню пасок. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.